Да.
Блядь,
Іван працює як спецназ. В двадцять три нуль сорок.
Луна нахуй, ебать ей в рот, блядь.
Сковородки. Мне нравится, когда ты так выражаешься.
Ширина, блядь.
Всім привіт! Ми на водоймі Крута Балка. Сьогодні двадцять перше липня і через двадцять хвилин стартує кубок змагання Crazy Carp топ п'ятнадцять. Ми з Іваном представляємо команду Містер Карп'ятник. Вчора вижеребкувалися і нам дістався вісімнадцятий сектор, крайній до дамби зі сторони поля. Гадаємо, що сектором нам, сектор середній, скажімо так, в цьому році він показав себе дуже гарно в травні. Подобається, що нема справа нікого і є зона покою. Наскільки там буде риба в цей період, ми поки не знаємо. На протязі останнього місяця цей сектор мало був з-, задіяний на рибалці. Тому, що від нього очікувати, ми не знаємо. Ми тут не були. Іван на цій водоймі другий раз, я третій, четвертий раз. Приїхали, поставили табір. Чуть пізніше вам покажу, як ми розмістили все в ньому. До речі, дуже вчора було <laughs> складно це все робити, і ми до дев'яти годин вечора, до двадцять першої маркерилися. І деякі речі не встигли зробити, а насамперед зібрати вудлища робочі, поставити родпот, нав'язати повідці. Ну, але що у нас по змаганню? По змаганню у нас п'ятнадцять найкрупніших риб. Треба занести якомога більше туди риб, ну не більше п'яти риб в таблицю з кожної команди. Також водойма поділена на чотири, скажімо, групи, в якій по три команди. Кубки отримає та група. Це різні сектори: гарний, середній та, скажімо так, нижче середнього. Він отримує кубки, а також отримує кубки в особистому заліку та команда, яка занесе найбільших п'ять крупних риб. Вона отримує саме великий кубок. Також буде кубок за Big Fish. Другого, третього місця на цих змаганнях нема. За кожну рибу, занесену в таблицю, буде грошова винагорода в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. За Big Fish дається двадцять тисяч гривень.
Відмаркерилися, зробили чотири лучі. Лінь маркеритися, скажу відразу, але всім рекомендую для ясності картини. Надо. І змагання будуть проходити з понеділка з сьогодні по суботу. В суботу фініш. Це повних п'ять діб. Відмаркерилися, знайшли перепади, знайшли глибокі, глибокі місця на нашому секторі, в нашому свімі. Знайшли приямки, знайшли виходи, знайшли ближню бровку, забрасували на дальній дистанції, знайшли там гравій, там під тим берегом такий каменистий берег, і він виходить навіть сюди. До речі, тут вітра великі, не знаємо, як туди. Зможемо працювати, не зможемо, це сто сорок плюс. Але дно там добре, і ми будемо туди інколи виходити в Чикаго. Хоча дистанції в нас, скажімо так, середні плюс, початкові дальні, та на ніч будуть ближні і середні. По корму в нас сто вісімдесят кілограм бойла, з котрих сорок розчинного, сто сорок вареного. Скільки піде, вже вам дам якийсь відгук в п'ятницю наприкінці цих змагань, можливо, в суботу, що пішло, що вдалося, що не вдалося. Дві програми: кріль білачан, сквід лівер слива. Будемо працювати. Зараз чекаємо, почнемо з розчинного та вареного з шапочкою. Стіки нам дозволені. Одну насадку поставимо на середню дистанцію зі стіком, спробуємо, всі інші там розчинні бойли будемо пробувати без стіка. Здається нам, що цей сектор буде нічний. Та сторона дуже добре ловить і вдень, і зранку. То, що я бачив, коли тут був і коли хлопці тут стояли, то він зачасту працював вночі. Тому що? Будемо починати, будемо намагатися включатися по максимуму, давати вам красиву картинку, гарні відео з рибою. Як буде хто нам. Настрій позитивний, позитивний, бойовий. Після минулих ульяників, де ми провалили з Валерою двадцятий сектор, трохи є злісті. Чи вдасться, чи дасть нам цей сектор реалізувати е, свій потенціал, це буде вже видно найближчими днями, а може часами, годинами. Так що до зустрічі на клюванні. Вболівайте вже в минулому часі за нас та дивіться це відео. До зустрічі на клюванні.
Мальчик.
Ну що, ще раз всім привіт. Минула перша доба, і у мене є чим з вами поділитися. Ну, дивіться, що нам показала перша доба. Ну, по-перше, нам вдалося закрити чотири риби з п'яти. Команда з двадцять шостого сектора на сьогодні закрила першу, першу таблицю по п'яти крупним. От. Ми зараз маємо чотири рибки. П'ята десь на підході. Маємо в таблиці п'ятнадцять крупних по водоймі на сьогодні. Там дуже маленькі риби поки входять, але у нас все-таки там три рибки наших є в тій таблиці. Одна на третьому місці, та, що майже вісімнадцять, і далі там п'ята і майже кінець таблиці. Ось, вчора стартанули і вчора попадався нам здебільшого карп. Карп різний, було багато незаліку, ну, але клювань було багато. Ми очікували, що буде вночі. Вчора викормили ми, як і планували, близько там двадцяти кілограмів бойла вареного. Розчинний, робили фальшточки, щоб дрібного туди, може, зібрати і якся качнути тут сектор ближе до берега, на, скажімо так, варені бойли зробити на підході. От, з насадками.
Але сьогодні вже перестали давати розчинний. Картина така, що за ніч один сектор там здав дві рибки невеликих і все. Водойма щось підлавлювала, але це були не заліки, може амури, може карпи, не знаю. Ми вночі ловили амура, був один незаліковий карп. Ранок був провальний, вдень пішли амури. Сьогодні додали до таблиці два амура, там майже п'ятнадцять і трошки там тринадцять з половиною кілограма. Ловиться амур. Амури ось знову в воді, знову за ним. десять, дев'ять, не чує баба. Значить, різні амури, тому приходиться кормить, не кормить також не варіант. Ми кормимо, ми кормимо, сподіваємося, що коли хочеш амура вдержати в точці, коли по загальній вазі не вдається, і, можливо, він також кудись дінеться і на йому на заміну прийдуть карпи. Ось в очікуванні карпа, якщо вчора там були незадоволені дрібними карпами, то сьогодні вже хочеться просто побачити цього карпа, і Бог нам так дає, що що ви жалілися вчора, що карпи вам дрібні, ну нате вам амура, який своїми соплями там виробляє тебе, дурно пахнеш після нього, приходиться міняти, змінювати одяг. От, лазити, рве підсаки, вже тричі зашивав за першу добу підсаки. І одну, і другу, хоча поміняв в фоксовських підсаках сітку, ну, але моя думка, що сітка в фоксовських підсаках гівно. От. Були змінна сітка, поміняв якраз перед цими змаганнями, і ось уже дві, дві зашивав, і зараз знову сохне одна із підсак. Після цього амура в одну і ту ж дірку рве, ти його береш, він підсаку, він стартує, дурний. Бойл цей заряджений мій, бо містер Карпятник – це карпів король. Їсть, дуріє, знову приходить і додається після тих інгредієнтів, що в бойлі, в нього сил та здоров'я міцний становиться. Ну нічого, будемо щось з ними робити. Так що, друзі, ми боремось ось, і намагаємось робити все, що в наших силах. Вітер круте, але здебільшого дує нам сюди в дамбу, вода впала, амур ходить по тільки плавники верхні спині амура поверху і все. Де карп дівся, ну поки не зрозуміло, десь, мабуть, стоїть в толщі води і чекає якихось для нього сприятливих, сприятливих умов для годування. Але коли проголодається, я думаю, що у вісімнадцятому секторі в нашому буде накритий йому дуже смачний стол зі смаколиками, стіл. І він завітає до нас в гості, в наш карповий мат і до таблиці п'ятнадцяти крупних риб. Так що до зустрічі на клюванні.
Не надо.
Пусти нельзя, нельзя. Нельзя пускать, бо пиздіти.
Ось така, друзі, рибка, майже двадцять п'ять кілограмів. Там по табличці двадцять чотири скільки, Сереж? двадцять чотири з половиною кілограми подарувала на сквід лівер слива. Давай.
Так, що давай, випускай, все.
Мабуть, це буде біг суток. Доволен. Да, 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 да.
Покльовка ритм задає, мої руки тріщать від напруги. Заряджений попап у мене є, і то моя заслуга. Містер Карп'ятник, це карпів король. Мрію спіймає за хвіст. Fishing в крові тигровий горіх. В серці моєму проріс.
сімнадцять сімсот дев'яносто.
Містер Карп'ятник, це карпів король. Мрію спіймає за хвіст.
За спійманий біг суток доби двадцять чотири триста тридцять.
Карпфішинг в крові і тигровий горіх.
Трошки
В серці моєму проріс.
з водяним.
Восемь.
А поможете им?
Да.
Чтоб не так рвать туда. На.
За
Що робити?
За ручки, да, а вы на, на крючочки накинем.
ручки піднімай. Да.
Раз, два.
Почему надо помогать?
Опускаємо.
Тихо.
Та й нормально стало.
Не, двадцати нема, пацаны.
Ага, да є.
Як нема?
Там двадцять три нуль сорок.
Нема двадцати. Ну двадцати ж нема.
<laughs>
двадцять три нуль сорок. Так, зараз камеру переворачую.
Чуть дальше, щоб понял, щоб можливо, так, щоб рибу чуть менше. Щоб рибка чуть воді було, то вообще класно.
дев'ятнадцять сімсот сім.
Ай. Ну хорошо все равно. Ось така рибина, друзі. Ран-, ранок відкрила. Луна майже двадцять кілограмів, дев'ятнадцять сімсот.
Подожди. Подожди, подожди.
Так, ну що, зовсім коротенько. Післязавтра вже зранку буде фініш. І що нам вдалося? Нам вдалося закрити п'ять крупних риб. До цих п'яти крупних риб попались такі риби, як двадцять три, двадцять два, дев'ятнадцять та декілька сімнадцять кілограм риб. Гадаю, що на сьогодні таблиця закрита в нормі, вище середнього. Ось, так як вже казав, що на цих змаганнях можна виграти особистий е, залік, скажімо так, особ-, особ-, особисто, в лічку, скажімо, лічку виграти, або колективне змагання, це групове, е, чотири групи на водоймі по три команди. І ось в нашій зоні, в нашій групі ще є команда, яка не з-, не здала три риби. Ми дуже сподіваємось, надіємось та вболіваємо за них, що вони закриють риби, і все ж таки нашій команді вдасться, е, побільше отримати балів та зайти на п'єдестал. Ось, попали наші дві риби е, другої і третьої доби до бігу доби. Е, це шапка, так, так називаємо. Е, та, е, попадають наші риби до таблиці. Одна з них третя, а друга з них, по-моєму, п'ята. Ці риби вже не виб'ють, тому вони призові, е, за них ми отримуємо грошові винагороди. Кормимо по двадцять п'ять тридцять кілограм бойла вареного, додаємо в точку. Е, Рибка в нас клює залікова вранці та ввечері. Ось, та вночі клювань майже немає, або дрібний амур та дрібний карп. Ось вітер дує в дамбу, е, прибиває дуже багато амура. Я ось знову виліз з води і знову Ваня Іван тащить якусь рибу. В цей час Буває, що тільки дрібний карп в день клює або дрібний амур. Ми сподіваємось, працюємо. Що ще? Трошки пізніше, може, включу ще щось до, добавлю, додам, бо зараз Іван виужує рибу і треба бігти. Ось так. Дивіться, який працює Іван. Іван працює як спецназ. Не нас, а вас. Ось так працює Іван. Виужує цю дрібну рибу. Ось він полюбляє дрібноту. Тому і працює по повній. Трошки прямого включення. Ха. Ось такий Іван. Працює. Не багатослівний. Працює, виужує. І я пішов брати ту незалікову рибку. До зустрічі на клюванні.
Заходь в воду, заходь, заходь с ним.
З ким? Ні, це ж не фото, це.
О. Ну.
Та це відео.
Давай, не заходь, какая красота.
Ну що, всім привіт. Ще раз. Ось і закінчився турнір Crazy Carp Top десять п'ятнадцять дві тисячі двадцять п'ятого року. Наша команда Містер Карп'ятник, я, Соломка Дмитро та Іван Коропець стояли в вісімнадцятому секторі, липень місяць, кінець липня. Ось сектор біля дамби, ми були крайні справа, глибина в секторі є, хоч і вода впала, але риба була присутня. Спіймали ми три, дві за двадцятки, одну майже двадцятку, закрили таблицю. Гадаю, що зараз на даний час буде через час вже нагородження. По таблицям ми зайняли в особистому заліку друге місце, а в командному перше. Для нас це було головне, ми зробили все, що від нас залежить. Спека, брали рибу з води, поймали, спіймали ми по нашим записям, по тому, що ми записували там десь близько В нотатках близько вісімсот кілограмів риби. Загальна більшість це були амури, але і попадали карпи. Прохід у нас був зранку та ввечері. Вся важка риба була піймана зранку на різних дистанціях, якась зліва, якась справа. По корму ми не викормили те, що брали з собою сто вісімдесят кілограм, викормили більшу половину, тому що коли була велика кількість корму, риба її з'їдала, але і добре становився амур, котрому зараз мало їжі по водоймі, тому що вся рослинність залишилась на березі, вода впала і він, бідолага, шукає, що йому поїсти. Вдвох важко на цій водоймі, навіть по таким, по такому формату змагань. Що працювала на насадках в нас розчинний та варений бойл, в залежності дивилися по ситуації, по темпуванню кльову. Ось, точки в нас було чотири різних точки, деколи підставляли палки, гралися, але риба була все одно тільки з двох робочих точок, інші давали рибу дрібну або та, яка не заходила до заліку. Ще раз дякую адміністрації водоймі, дякую водяному озеро Крута Балка. Озеро дарує свої емоції, воно зі своєю душою, Крута Балка, зі своїм характером. Дякуємо Господу, дякуємо З С У. А ви дивіться нас далі. До зустрічі на клюванні.